Благодійний фонд ТАПС отримав позаконкурсне фінансування від Європейського Союзу та Міжнародного фонду «Відродження» на грант, який називається «Комплекс заходів, направлених на профілактику психологічного здоров'я свідків війни «НЕЗЛАМНІ». Сьогодні ми проводимо перший захід для співробітників соціальної сфери, які працюють з родинами загиблих, мають е, великий досвід. Цей захід направлений на те, щоб по результатам нашого проєкту ми змогли написати методичні рекомендації для таких співробітників, який буде розповсюджений по всій країні для різних категорій співробітників, які підтримують родини загиблих і допомагають їм пройти цей нелегкий шлях. Весь проєкт направлений на підтримку як родин загиблих, соціальних працівників, так і волонтерів, які допомагають спільній перемозі, але втрачаючи великі ресурси, теж потребують нашої підтримки. І сьогодні ми розпочинаємо серію таких публічних заходів в межах військових подій, які йдуть вже вісім років, але після двадцять четвертого лютого тих категорій стало настільки багато, що наша робота стала ще більш актуальною, і допомога психологів, яка буде проходити в межах нашого проєкту, більш актуальною.
Сьогоднішній захід у нас це е, такий е, частина заходу в е, проєкті, і це написання методички, для, е, яка називається «Якісне спілкування соцпрацівників і людей, які втратили рідних на війні». І це ми задумали так, що ми опитувальник приготували, проводимо, що було б корисне в цій методичці, сьогоднішній захід, щоб було можна повзаємодіяти з соцпрацівниками, для того, щоб зрозуміти їх, щоб вони почули нас про те, що було б корисне в цій методичці. А потім ми збираємо матеріал і випускаємо, друкуємо методичку в, у, десь вприкінці, наприкінці року. Теж буде презентація методички, як, як про якісне спілкування соцпрацівників і людей, які втратили близьких на війні. І основна мета, яка сьогодні, це познайомитись, це а, з людьми повзаємодіяти, це налагодження контакту. Це основне, що від сьогоднішньої зустрічі ми чекали, і нам це, я бачу, що вдається.